Що таке дорога? Просто смуга асфальту, що веде з пункту А в пункт Б? Чи це артерія, яка пульсує історіями, поєднуючи не лише міста, а й епохи? Тож, сідайте зручніше. Ми їдемо трасою Н нуль один. Чудова дорога, ідеальна розмітка, але найголовніше, що відбувається за вікном автомобіля. А за вікном не просто пейзаж, це земля, що бачила все. Ми продовжуємо наше документальне розслідування історії України. Сьогодні ми спробуємо зазирнути глибше під шар асфальту і подивитися, що знаходиться поруч з ним. Наш маршрут веде нас до Кагарлика. Які таємниці він приховує? Які легенди і людські долі приховані за цими кілометрами? Ця земля, по якій ми їдемо зараз, це палімпсест, давній пергамент, на якому століттями стирали старі написи, щоб написати нові. Але сліди минулого ніколи не зникають остаточно. Уявіть собі, саме тут, на цих полях, знаходили римські монети другого століття нашої ери. Другого століття. Імперія була ще на піку своєї могутності, а її гроші вже оберталися на землі, яка колись стане Україною. Про що це нам говорить? Про давні торговельні шляхи чи про невідомі поселення? А он ті пагорби на горизонті. Деякі з них не просто частина рельєфу. На околицях сіл, до яких ми наближаємось, досі стоять кургани часів Київської Русі. Мовчазні вартові, що зберігають прах воїнів та вождів, які жили й помирали тут тисячу років тому. Кожен кілометр цієї дороги – це шар дивовижної історії. Але є тут таємниця значно більша і давніша. Подивіться на цей ландшафт. Він здається природним, але це не зовсім так. Саме через ці землі, через долину річки Красна, проходить одна з гілок легендарних Змієвих валів. Величезних рукотворних земляних укріплень, що тягнуться на сотні кілометрів.
Через один кілометр п'ятсот метрів.
Хто їх збудував, коли і, головне, проти кого?
Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч на дорогу Н нуль один.
Історики досі сперечаються.
Потім продовжуйте рух прямо.
Можливо, це були скіфи, що захищалися від кіммерійців, або готські королі, що укріплювали свої володіння. Чи, може, це були ранні слов'янські племена, які століттями стримували натиск кочових орд зі степу?
Легенди кажуть, що ці вали проорав велетенський змій, запряжений у плуг ковалями Кузьмою та Дем'яном. Але правда, схоже, ще більш дивовижна. Це титанічна праця наших предків, оборонна система, аналогів якій у світі небагато. І ми зараз їдемо не просто дорогою, ми перетинаємо цей древній, майже міфічний кордон. І першим ключем до розгадки таємниць цієї землі стане село, що лежить прямо попереду. Ось і перший населений пункт на нашому шляху – Григорівка, і поруч село Гусачівка. На перший погляд, звичайні українські села, але варто лише копнути глибше. Чи знаєте ви, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут діяла банда, ватажка якої мешканця Гусачівки знали за прізвиськом Мундир? Вони називали себе більшовиками, але чинили звичайний розбій. Вбили місцевого поета, члена Центральної ради Корнія Гуленка, винищили єврейську родину. Але жителі села влаштували самосуд і розстріляли декількох бандитів. Ця історія жорстока, і вона розігралася саме тут. Але історія цих земель сягає значно глибше. Село Григорівка вперше згадується в документах у тисяча чотириста п'ятдесятому році, коли литовський князь Свидригайло передав ці землі феодалу Самінову. Уявляєте, п'ятнадцяте століття. Відтоді хто тільки не володів цими землями – київські монастирі, польські шляхтичі, магнати. Під час визвольної війни Богдана Хмельницького місцеві селяни разом із козаками зруйнували польську фортецю в сусідньому селі Долина, захопивши гармати й припаси. Це була земля боротьби, земля, яку передавали з рук у руки як цінний трофей. Після Хмельницького вона належала Києво-Печерському монастирю, потім знову відійшла до Польщі, а згодом – до магната Браницького. Але справжній розквіт Григорівки припав на дев'ятнадцяте століття. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році тут збудували цукровий завод. І це не була маленька цукроварня. Наприкінці століття Григорівський цукрозавод став одним із найбільших в Україні. На ньому працювало понад дві тисячі робітників. Сьогодні в селі мешкає п'ятсот шістдесят п'ять людей. Подумайте тільки, це село, що лежить у долині річки Красна, було потужним промисловим центром свого часу. А що сьогодні? Яка роль цієї річки у долі цих сіл?
Довжина річки Красна – сорок вісім кілометрів. Але через будівництво Канівської ГЕС і підняттям рівня води у Канівському водосховищі природний вигляд нижніх ділянок річки порушений. На річці побудовано багато ставків. Давайте просто поспостерігаємо. Подивіться, як ця дорога в'ється між полями. Мов велетенська сіра змія, що повзе до обрію, як сонце грає на її асфальті, а тіні від хмар ковзають по ній, ніби живі. А навколо дивовижний ландшафт. Мозаїка із золота пшениці та зелені лісосмуг, і над усім цим безмежне синє небо. Жодних слів не вистачить, щоб описати цю мить, її можна лише відчути. Бо це Україна. Красива, розкішна, дивовижна і така нескінченно різнобарвна. Просто тут і зараз. Тут, ліворуч від траси, знаходиться невеличке село Долина, де живуть і працюють триста шістдесят людей. Історія змінюється, але життя триває. Лохина в долині – сучасний бізнес, сімейне господарство, яке вирощує королеву ягід. А село Долина, де росте ця лохина, те саме, де колись стояла польська фортеця. Засноване в тисяча шістсот п'ятдесятому році, воно бачило і війни, і мирну працю. Сьогодні тут живе трохи більше трьохсот людей. І саме тут бере початок невеличка річка Махна. Тож кожен клаптик цієї землі має свою біографію. Ця дорога лише один з мільйонів капілярів, що живлять серце нашої країни. І часто, рухаючись по них, ми навіть не уявляємо, яка сила і яка історія пульсує зовсім поруч. Кожен пагорб, кожна річка, кожна назва – це частина нашого спільного коду. Вивчати свою землю – це не просто дізнаватися факти, це згадувати, хто ми є, відчувати своє коріння, що проростає крізь тисячоліття історії. Хроніки асфальту – це наша спроба прочитати цей код, рухаючись у медитативному ритмі дороги. Це наш спосіб бути українцем, допитливим, уважним і закоханим у свою землю. Підписуйтесь, дивіться і найголовніше – пізнавайте, бо чим краще ми знаємо свою історію, тим міцніше стоїмо на своїй землі.
Наступний населений пункт – Леонівка. Назва звучить м'яко, майже поетично. І її історія не менш цікава. Село засноване лише в тисяча вісімсот сороковому році переселенцями із сусідньої Григорівки, про яку ми вже говорили. Але чому вони переселилися? Через перенаселення. Уявіть, Григорівка так розрослася, що її мешканцям стало тісно. І тоді власники тутешніх земель, три брати Модзелевські – Леон, Антон і Казимир, переселили частину людей на нові землі. Так з'явилися три нових села – Леонівка, Антонівка та Казимирівка. Села названі на честь своїх засновників. Це ж готова сімейна сага. Подивіться на карту. Антонівка, Горохове, колишня Казимирівка – вони всі тут, поруч. І це не єдиний збіг. Горохове, Горохівське, Горохуватка. Чому так багато горохових назв? Секрет у річці Горохуватка, що дала назву найбільшому з цих сіл. Це село Горохуватка знало і часи процвітання, і страшні трагедії. На початку двадцятого століття тут було майже тисяча чотириста мешканців, чотирнадцять млинів, церква, а потім прийшла радянська влада. Колективізація, розкуркулення і голодомор. Страшний штучно організований голод забрав життя шестисот мешканців Горохуватки, кожен третій. Це втрати значно більше, ніж за всю Другу світову війну. За тридцять років радянської влади село зникло на дві третини. Коли ми їдемо цією дорогою, ми їдемо по землі, просякнутій болем, про який не прийнято було говорити голосно. Але ми повинні пам'ятати. Бувають моменти, коли перестаєш думати про мету подорожі, коли назва наступного села чи міста втрачає своє значення. Залишається лише дорога, бездоганно рівна стрічка асфальту, що біжить уперед до самого горизонту. І тоді, у цю мить, головним стає те, що відбувається за вікном, а за вікном пропливає сама Україна. Не та, що на мапах чи в підручниках, а справжня, жива, дихаюча.
Оксамит полів, що переливаються під сонцем. Високе, бездонне, блакитне небо, яке, здається, можна зачерпнути долонею. Чи замислювалися ви, навіщо ми насправді подорожуємо своєю країною? Можливо, ми шукаємо не стільки нові місця, скільки забуті відчуття, відчуття дому, відчуття своєї землі. Бо батьківщина – це не абстрактне поняття. Вона має колір, запах і смак. Вона пахне полином при дорозі і гарячим асфальтом. Вона має колір стиглого жита і волошок, що синіють у ньому. Побачити цю красу – це і є сенс. Зрозуміти, що ти – частина цього безкрайого простору. Що ця дорога веде не просто до населеного пункту, до Кагарлика, вона веде далі, до себе. Тож, можливо, зараз саме час просто видихнути, відкласти на мить аналіз і роздуми. Вмощуйтесь зручніше у кріслі, налийте собі чаю чи кави і давайте просто подивимось, без слів, насолодимося цими кількома хвилинами дороги, цими неймовірними краєвидами. Бо це і є те, заради чого ми тут. Це і є Україна. І ось нарешті Кагарлик, кінцева точка нашого сьогоднішнього маршруту. Але що це? Місто, що стало селом, чи село, що виросло до розмірів міста? Сьогодні це центр однієї з найбільших в Україні територіальних громад, що об'єднала тридцять п'ять сіл. Але сама назва – Кагарлик, вона звучить незвично, по-східному і не дарма. Найімовірніше, назва має тюркське походження. Одна з теорій веде нас до печенігів. Їхня елітна каста називалася кангар, тобто благородні. Можливо, тут була їхня столиця – Кангарлик, що з часом перетворилося на Кагарлик. Інша версія від слова «каганлик», тобто земля кагана, ватажка тюркського племені. Хто були ці люди? Берендеї, торки, огузи, чорні клобуки – кочові племена, які в одинадцятому-тринадцятому століттях оселилися на кордонах Русі та служили київським князям, захищаючи їх від половців. Вони були кіннотою Русі. На території Кагарлика досі збереглися рештки їхньої столиці – Торчеського городища.
Це місто було засноване як форпост у тисяча сто сорок другому році.
Через триста метрів. На кільці другий з'їзд на вулицю Незалежності.
Його руйнували монголи, ним володіла Річ Посполита, його палили козаки Хмельницького. А в дев'ятнадцятому столітті, як і в Григорівці, тут вирувало промислове життя. Працювали цукровий, винокурний, пивоварний заводи, суконна фабрика. Тож, що таке Кагарлик? Це місто воїн, місто, в назві якого чується відлуння кінського тупоту степових вершників, а в повітрі й досі відчувається дух історії.
На кільці другий з'їзд на вулицю Незалежності.
Але давайте на мить залишимо літописи та перенесемося в сьогоднішній день. Чим живе Кагарлик зараз, у двадцять першому столітті? Давайте звернемося до мови фактів і статистики. Кагарлицька міська громада, центром якої є місто, одна з найбільших на Київщині. Її площа дев'ятсот двадцять шість квадратних кілометрів. Щоб уявити масштаб, це більше, ніж площа таких держав, як Сінгапур чи Бахрейн.
Через один кілометр двісті метрів. Тримайтесь правіше. Рух вулиці Миронівська.
На цій території, окрім самого Кагарлика, розташовано тридцять п'ять сіл, а загальна кількість населення громади перевищує двадцять п'ять тисяч осіб. Економічний фундамент регіону, як і століття тому, це земля. Агропромисловий комплекс є основою місцевої економіки. Харчова та переробна промисловість орієнтовані на обслуговування аграріїв. Десятки фермерських господарств та великих агрофірм вирощують тут зернові та технічні культури, що забезпечують сировиною переробні підприємства не лише Київщини, а й усієї України. Та Кагарлик – це не лише про роботу. Це місто з багатою культурною спадщиною, перлиною якої є Кагарлицький парк. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Його заклав наприкінці вісімнадцятого століття нащадок козацької старшини, державний діяч Дмитро Трощинський. А плануванням займався відомий ірландський архітектор Діонісій Маклер.
Через триста метрів. Тримайтесь правіше.
Парк і досі вражає своєю красою. Каскад ставків, віковічні дуби та липи – унікальні для нашої місцевості види дерев. Це зелене серце міста, місце сили і відпочинку для тисяч його мешканців.
Тримайтесь правіше. Вулиці Миронівська.
Сьогодні в Кагарлику функціонують п'ять шкіл, дитячо-юнацька спортивна школа та центр дитячої та юнацької творчості. Працює багатопрофільна лікарня та центр первинної медико-санітарної допомоги. Тобто, попри свою давню історію, це абсолютно живий організм, що розвивається і дивиться в майбутнє.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж чотирнадцяти хвилин.
Тож сучасний Кагарлик – це унікальне поєднання. Це земля, де спадщина тюркських каганів і козацьких полковників зустрічається з енергією сучасного агробізнесу, а тиша вікового парку – з дитячим сміхом на шкільних подвір'ях. Наша подорож добігає кінця. тридцять три кілометри асфальту, а під ними тисячоліття історії. Долі князів, воїнів, промисловців, селян. Тож дорога – це не просто напрямок, це машина часу. І наступного разу, коли ви будете їхати знайомим шляхом, придивіться. Можливо, і ваші хроніки асфальту чекають, щоб їх розповіли. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні подорожі. Давайте разом досліджувати, вивчати і відкривати Україну, приховану за кілометрами асфальту.